Блін, друзі, поцарапав машину, привіз в Hunters Garage, кажуть, ремонт 196 тисяч. Ну я не розумію, ну де тут 196 тисяч гривень ремонт? Ну, було б смішно, якби не було так сумно. Восьма серія, 21 рік, в неймовірному кольорі Blue Ridge Mountain Metallic. І що ми бачимо? Передня частина ціла, ходова ціла, авто не топлене. Ну, а задню частину ви бачили. І сьогодні ми розповімо, скільки буде коштувати відновлення і за скільки часу ми його зробимо. Тут у нас і робота з ланжероном, і заміна обох крил, і виправлення перекосу багажного відділення, і заміна підлоги багажнику, також заміна задньої арки і ще дуже багато всього. Загально маємо 51 позицію робіт на суму 196 тисяч гривень, включно з фарбуванням. Із плюсів трьохлітровий агрегат як новенький, всього 51 тисяча кілометрів пробігу. Ну а мінуси ви і так бачите. По вартості машину забрали в США за 28 800, в Україні вона стала в 44. Наші роботи без малого 5 тисяч доларів. Ну а вартість деталей поки що не можемо вам сказати, оскільки всі вони клієнтські. Розкриємо цей секрет на моменті, коли проект буде повністю готовий.